Доброго дня, дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні я вам розкажу трошки про те, що я читаю зараз, покажу невеличкі книжкові покупки та розкажу, що я читатиму е, найближчим часом. Давайте починати прямо зразу з того, що я читаю. Читаю зараз дві книги. Е, перша – це нон-фікшн, як ірці спасли е, цивілізацію. І вона розказує про період в історії від занепаду Римської імперії і до початку, власне, такої більш-менш цивілізованої Британії. Тобто про те, як Ірландія виявилась осередком культури, християнства і як за допомогою ірландських різних письменників, ірландських взагалі людей з Ірландії була збережена цивілізаційна спадщина Римської імперії. Як за допомогою, як за допомогою е, церкви, так і взагалі за допомогою, ну, в основному, в основному за допомогою церкви. Я трошки знаю про цей період з подкаста про історію англійської мови. Залишу... Ні, не зможу залишити, закривається Google Подкаст. Я не знаю, якщо я знайду, де він іще є, я залишу посилання, бо це дуже цікавий подкаст, який охоплює просто історію англійської мови від е, індоєвропейської мови починаючи, і як дійшла, власне, до сучасної англійської мови. Дуже цікава річ. Тобто про цей період я трошки знаю, і мені дуже цікаво читати е, цей, цю роботу. Далі е, книга, яку я читаю, це Алістер Маклін і його «Цирк». Це дуже неочікувана для мене книга. Власне, я не думаю, що я... Е, ні, я колись читала такого роду е, детективи, трилери, е, і це були е, речі, написані в е, роках сімдесятих або вісімдесятих минулого століття, як, власне, і цей роман. Алістер Маклін вмер в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, і, власне, його романи — це не, не псевдоісторичні, а, власне, він пише про часи і про те, що ем, актуально в його часи. Про що це, власне, роман? Це такий шпигунський, е, більш, боже, як жарко. Це такий більш-менш шпигунський е, трилер, я б сказала. Це навіть не детектив, бо, е, ну, можливо, і детектив. Е, власне, е, в якійсь із країн е, за залізною завісою Розробили, змогли зрозуміти, як зробити темну матерію, темну, як один грам якої достатній для того, щоб там знищити величезну кількість там, чи то міст, чи то людей, чи то чогось. І Ц Р У, власне, хоче видобути секрет виготовлення цієї темної матерії. Але для того, щоб дістатись туди, потрібно проникнути, щоб дістатись до тієї формули, треба проникнути в дуже сильно охоронювану місцину, яка знаходиться в тій же ж країні за залізною завісою, і Ц Р У не знає, як туди потрапити. Вони вирішують використати для цієї роботи акробата, повітряного акробата, який може ходити по е, канату зав'язаними буквально очима, зав'язаними і закритими очима. У нього і його брата в цирку вони працюють, і у них їхнє тріо називається «Сліпі орли», тому що вони всі, все, що вони роблять на трапеції, на, на канаті, вони все роблять з зав'язаними очима. І от вони виріш-, вирішують за, взяти цього Бруно, головного брата, старшого брата з тої трійці, тому що ось, крім того, що він може от вправно так ходити е, і бути в повітрі, так би мовити, він ще й має здатність читати думки. Ну, невідомо, як це працює, але от у нього є така надприродна здатність е, розуміти, бачити, що написано в закритих там конвертах і всяке таке. І крім того, у нього ще є фотографічна пам'ять. Тому вони, Ц Р У вирішує, що треба взяти цього Бруно, відправити його в ту країну з, за залізною завісою, а так е, виявляється ще, що ця країна, з якої цей Бруно родом, хоча він зараз уже американець, у нього там американський паспорт і все таке, але він родом з тієї країни, і, і з тою країною у нього свої якісь рахунки, тому що у нього була дружина, яку вбили. Вбив хтось із, наскільки я розумію, тих секретних служб їхніх. Коротше кажучи, для того, щоб видобути секрет тої чорної матерії, темної матерії, йому треба не більше, ні менше пройти по лінії високовольтних е, цих е, по, передач, то, що переходить е, в дві тисячі вольт, і потрапити в найбільш охоронювану, е, потрапити в, на, в приміщення, яке найсильніше охороняється взагалі всюди. Туди просто неможливо попасти. І от я зараз ще не дочитала, як він туди попаде, поки що вони ще їдуть до е, місця призначення. І дорогою, звичайно, стаються різні всякі проблеми. Це дуже цікаво читати. Е, і такий це вайб сімдесятих, вісімдесятих, от е, тих серіалів шпигунських чи там детективів е, тих років. Я не знаю, мене це дуже сильно відкинуло в дитинство і мені е, подобається. Незважаючи на те, що зараз це е, Вважалось уже таким, ну, не, не надто е, цікаво, можливо. Якщо б по цьому зняти фільм, то, е, можливо, треба було б додавати якихось спецефектів до, е, додатково. Але мені видається ця книга дуже приємною для читання і дуже такою розслабленою, незважаючи на те, що ти, звичайно, переживаєш через цих героїв, що з ними станеться, і чи вдасться взагалі тому Бруно що, щось зробити, і чи не підсмажиться він на тих високовольтних проводах. От таке. Я, власне, думала, що це щось більше про цирк, але, е, ну, і, і я взагалі не, не думала, що воно про Ц Р У. Я ніколи не читала такого прям про Ц Р У. Оце мій перший досвід такий. Далі, трошки покупок. Буквально вчора зайшла в книгарню, книгарна, книгарня кав'ярня є у нас е, в Белграді така, е, в яку ми періодично ходимо з клубом нашим, і я, там працює одна е, жінка, з якою ми знайомі через Інстаграм ще давним-давно. Вона працює в тій кав'ярні, і, і ця кав'ярня належить видавництву одному, одному з наших видавництв. І, власне, чому ми туди зайшли? Тому що я е, сподівалася знайти там уже нову Клаудію Пінейро. Її там не виявилось, ну і без книжок я теж вийти не змогла. Якось так от. Е, ну так заходиш в книгарню, потім такий оп, і вийшов з трьома книжками. Хотів купити одну, причому ту одну ти не купив. Ладно. Е, тож, Єлена Суботич, «Жовта зірка, червона зірка». Це нон-фікшн. Про, е, називається, під назва у неї є додаткова ще назва е, «Спогади про, голо, е, про Голокост після комунізму». Е, Автор, е, дід авторки цієї книги був поліцейським в, під час Королівства Югославії. І коли нацисти прийшли в Белград, він, як завжди, вийшов на роботу і став працювати вже на них в відділенні, яке займалось е, євреями. Ось, власне, про це додатково, про взагалі про Голокост як такий і про цю е, лінію цього діда е, ця книга має бути. Мені здалося ця ідея цікавою і взагалі, ну, варто читати такі книжки, не знаю. То, до того ж, переосмислення це через е, той югославський комунізм, мені здається, що це має бути цікавим.
Далі Дайна Опоцкайте. Це литовська письменниця і її «Піраміди дня». Це збірка оповідань. Про неї я не знаю, про авторку маю на увазі, не знаю нічого, крім того, що тут написано, що вона е, пише історії і романи, не історії, а оповідання та романи для молоді. Це друга збірка її романів. Романів, боже. Це друга збірка її оповідань. І я не знаю, що, звичайно, анотації до оповідань бути як такої не може. І, але написано, що це приклад гарної сучасної литовської прози. Я мало знайома з литовською прозою, ось познайомлюсь додатково. Я не дуже люблю коротку прозу, але іноді оповідання бувають дійсно цікавими. Далі. Вігдіс Юрт і е, Спадщина. Напевно, так це буде перекладатись е, українською, якщо вона є. Це норвезька історія вже, норвезька, норвезька письменниця. І це історія про те, що от була собі сім'я, і от тато в, в цій сім'ї вмер і залишив у спадок всім різне. І хтось з дітей не погоджується з тим, що йому залишено, і що це так якось нерівномірно і нечесно розподілено, і тут на цьому зав'язується вся історія. Та ж сама моя знайома дуже сказала, що це дуже гарний вибір, що це дуже гарна і цікава книга, і от я сподіваюся, що так воно і буде. І написано, що це був один із най, е, найбільш читаних норвезьких е, романів, і він викликав найбільший скандал. Скандал я не те, що сильно люблю, але е, я думаю, що тут має бути щось таке, що зачепило за якийсь нерв в норвезькій, е, норвезькому суспільстві, яке взагалі, напевно, таке вже пересичене всяким. І це має бути цікаво. І взагалі оформлення таке красиве. Щось в ньому таке є містичне. І остання книга, яку я купила вже в другому магазині, за кою, за якою я, чесно кажучи, ну, не те, щоб ганялась, але е, уже якийсь час я пробувала її знайти в різних місцях. І от я нарешті її знайшла. А чому я її шукала? Тому що я подивилась відео Маші з каналу Reading Mary, і я вирішила, що цю книжку я маю купити. Маю пояснити, що я дивлюсь е, канал Марії, але е, я розумію, що дев'яносто п'ять відсотків з книг, які вона читає і які їй подобаються, я читати не буду, тому що мені такі теми не цікаві. Але оця книга мене прям заінтригувала, і я вирішила, що якщо я вже її побачила вчора, що треба її купити. Це «Незриме життя Адді Лярю». Мені сподобалась ця ідея, що ідея потенційної без, безсмертності, але при тому, що ти не можеш ніяк залишитись в цьому житті. Тобто є вибір між тим, або ти вмираєш і ти запам'ятовуєшся, або ти не вмираєш і ти не можеш залишити ніякий слід. Це потенційно дуже цікава е, ідея, з якою, над якою можна подумати, з якою можна потім працювати і, і вибудовувати свої власні теорії, щоб вибрав ти. Я не от поки що не знаю, що, щоб вибрала я, чи я б хотіла. Е, ну, власне, я знаю, що я б не хотіла жити вічно за будь-яких умов, тож, але як такий ментальний експеримент, я думаю, це буде цікаво. І книги, які я буду читати от, е, зразу, як закінчу зараз оці дві, ну або хоча б одну з них, почну, е, почну читати ось ці дві, які переді мною тут лежать. Це одна малесенька «Знаки, які передуватимуть кінцю світа». Це Юрій Еррера, мексиканський, сучасний мексиканський письменник. І це історія якоїсь молодої дівчини, е, яка шукає брата, який емігрував. Емігрував, як я розумію, в Америку, і це має бути цікаво. Юрій Еррера пише так ем, лаконічно, чітко, е, в дусі, скажи, е, як називалось це? Собачих любовей, чи як називався цей фільм? Аморес Перос. А, як вона українською? Собачі, собаче кохання? Собачі кохання. Е, тобто такий жорсткий і е, жорстокий в певною мірою, то цього я очікую від цієї книги. Е, при тому дуже гарне оформлення, але я думаю, що немає жодного стосунку з тим, що там всередині. Це мені не дуже зрозуміла політи-, політика видавництва. Ці всі, це трилогія, така мексиканська трилогія, але вони не, книги не пов'язані одна з собою. Книги не пов'язані між собою, але м, от, е, м, оформлення у них в, у нас тут у всіх схоже, і м, просто мені здається, що от художник побачив, що ага, Мексика, значить, має бути е, Ла Катрина і все. І ще одна книга, на яку я вже з нетерпінням чекаю, величезна, це «Світила» Еленор Каттон. Про неї я знаю давним-давно, ще як вона здобула е, Букера.
Це було в році, напевно, чи то в п'ятнадцятому, чи то в шістнадцятому. Е, з того моменту я про неї знаю, і щось так я думала про неї, чи читати, не читати, а зараз вона у мене е, в моєму списку на прочитання переможниць Букера. Тому от. І це такий історичний е, роман Нова Зеландія, ось тисяча вісімсот шістдесят шостий рік. Е, про Нову Зеландію я взагалі дуже мало читала і не дуже багато знаю, тож я з нетерпінням читатиму і нетерпінням чекаю, коли читатиму вже цей роман. Добре, що у нас зараз Добре, що у нас зараз уже нема занять, то е, мені, окрім книги і записника, нічого не треба буде носити на роботу, тому буде трошки так, бо вона така величезна. Ось такі от книги на найближче прочитання і такі от покупки. Розкажіть мені, що ви придбали так випадково, зайшовши в книгарню, або зайшли за чимось одним, його не виявилося, бо ви вирішили купити щось зовсім інше. Розкажіть, мені буде цікаво. І побачимось з вами у наступних відео. Бувайте!